Привіт, мої прекрасні овни! Мене звуть Антонюк Валентина, і сьогодні у нас з вами Таро погадашки, і ми дізнаємось, в яких енергіях пройде для вас грудень. У нас буде з вами чотири колоди Таро, і п'ята колода – це будуть підказки від ангелів. Ну що, розпочинаємо, подумайте про себе, подихайте. У нас буде декілька карт на кожен період. І будемо дивитися, що чекає у вас уже в грудні, тому що грудень уже тут, він уже наближається і буде цікаво дізнатися, можливо, в чомусь попередити себе, дати собі якусь підказку, і витягаю першу карту. І тут у нас четвірочка пентаклів. Вона говорить про те, що, можливо, в грудні ви будете хвилюватися стосовно ваших фінансів, що, можливо, на щось буде не вистачати коштів, або навпаки, кошти будуть, але не захочеться їх витрачати, тобто захочеться побути трішечки жадним, тому що я дивлюся ще на дно колоди, а на дні колоди у нас є туз пентаклів, і карта говорить про те, що є можливості мати гроші. Якщо ви хвилюєтеся, що у вас не буде можливості заробити гроші або щось подібне в цьому плані, не хвилюйтеся, це є, у вас є можливості, достаємо ще одну карту. Так, і тут у нас п'ятерочка жезлів. Карта говорить про те, що дійсно, можливо, будуть із-за тих внутрішніх хвилювань, що вам не вистачить грошей, що якось буде все не так, у вас буде внутрішня всередині боротьба. А як краще, а що зробити, чому саме так відбувається? Тобто, як будете зливати свою енергію туди, куди не потрібно, зупиніться. Подихайте, подумайте, що все можливо, що в світі є набагато більше варіантів, ніж ви думаєте, що, в принципі, ви відкриті до всього і до нових можливостей, просто вперед і досягайте всього того, чого ви хочете. І десяточка жезлів, десяточка жезлів говорить про те, що, можливо, прийдеться щось відпустити, скинути з себе оту вже зайву вагу, яка тримається. Можливо, ви тримаєтесь за те, що є старим, і в грудні прийдеться з цим попрощатися. Не забуваємо про те, що сам грудень для нас це такий переломний етап нашого життя, тому що новий рік, нові плани, нові дії, нова сторінка вашого життя, а в грудень, можливо, вже період, коли час попрощатися з тим, що не просить, не приносить вам тих грошей, що не допомагає вам розвиватися, що не допомагає рости, що не допомагає отримувати те, чого ви хочете. Так, і ще одна карта з цієї колоди. І тут у нас дев'яточка жезлів. Тобто у вас період в грудні буде, коли ти будеш скидати свою, як говориться, енергію, викидати, витрачати не туди, куди потрібно.
на ті справи, які не потрібно. І відчуття, що в грудні трішечки потрібно щось переосмислити і усвідомити, що енергія дійсно вона потрібна для здійснення мрій, для реалізації бажань, творчих якихось можливостей, потенціалу і фінансів. Але коли ми тягнемо те, що нам не потрібно, тягнемо те, що нам не належить, коли ми витрачаємо, вкладаємо свою енергію в непотрібні наші справи, ми не пожинаємо тих плодів, які б ми хотіли. Давайте я візьму підказку від цієї колоди, що потрібно робити. Так, король жезлів, а потрібно все спланувати, розслабитися, гармонізувати свою енергію, знати, що ви цінні, що ви варті всього і навіть більше. І просто за рахунок цього, з розрахункового цього результату вже йти до тих дій, які ти хочеш справді. Беру, переходжу до наступної колоди, а ти подумай, чи що хотіли карти сказати саме для тебе. Тому що дійсно енергія – це сама найрішучіша сила в нашому житті. Без енергії ми не можемо рухатися вперед, ми не можемо досягати того, чого ми хочемо, але коли ми її теж а, з, а, віддаємо, знаєш, позбуваємося цієї енергії, вкладаємо в те, що нам не потрібно, ми не отримуємо тих результатів, які ми хотіли насправді. Так? Наступна колода, і тут у нас карта, і тут у нас клас, у нас тут шут, говорить про те, що, можливо, час а, щось змінювати і дійсно піти в щось нове, в якісь нові періоди вашого життя. Можливо, те, в що ви пішли, щось десь чимось не подобається, щось не підходить, і якісь, можливо, не ті результати. І по цій карті я можу сказати, що потрібно трішечки переосмислити взагалі ту всю дорогу, якою ви йдете. І щось можна підправити, підкоригувати, змінити, додати. І тоді, да, і тоді буде дійсно те, чого хочеш, тому що тут король кубків. І ти отримаєш ці результати, ти будеш наповненим, але тоді, коли ти не будеш боятися перемін, коли ти будеш вірити в себе, в свою творчу реалізацію і трішечки розслаблятися будеш, коли будете давати собі можливість наповнитися якимось новими враженнями, новими емоціями. І, можливо, якщо ж ви не сам є королем кубків, тобто якщо це не ваша енергія, можливо, буде зустріч з королем кубків, можливо, буде зустріч з людиною, яка дасть трішечки того розслаблення, підтвердження якоїсь легкості. Так, наступна карта у нас закохані. Карта говорить про те, що в грудні будете стояти перед вибором, будете думати, а сюди мені йти чи сюди мені йти, а можливо, мені треба взагалі іншу третю дорогу знайти і щось придумати. Так, ось така підказочка по серцю. Вирішуйте по серцю, по власним відчуттям, по власним таким потрібним внутрішнім відгукам, тому що тільки вони І ви дійсно знаєте справді, чого ви хочете, навіть тоді, коли ви думаєте, що ви не знаєте, просто вам заважає ваш розум, ви дум... ну, наше обесцінювання, наша невпевненість і все інше. І ангел-охоронець поруч з вами, тобто завжди є ті, хто допоможуть, хто підкажуть, хто піднаправлять, і, можливо, так, це не буде розвиватися тут і зараз досить швидко, від чогось прийдеться відпустити, відмовитися, щось прийдеться взяти в своє життя, але, але все можливо. Так, і ще одна карта з цієї колоди, м-м, дев'яточка пентаклів. Карта говорить про те, що фінанси будуть, що є можливості, можливо, будуть пропозиції стосовно фінансової якоїсь збільшення грошей, і вже час в це йти, і ця колода якраз говорить про те, що вірте в себе, йдіть вперед, досягайте того, чого ви хочете, тому що ви дійсно цього заслуговуєте. Так, наступна колода, і що хоче сказати нам саме ця колода, яку хоче дати підсказку, інформацію. Так. А тут у нас паж кубків. Карта говорить про те, що дійсно треба трішечки бути закоханим в себе, в свою справу, бути трішечки розважливим, повеселитися, десь набратися енергії, походити на якісь, можливо, зустрічі, побачення, романтика. І це все, тому що в грудні це чекає, і це допомагає в розвитку якихось справ, тому що, по-перше, це трішечки інша енергія, енергія творчості, вона допомагає дійсно рішуче кудись іти, направлятися. Не тільки одним, як говориться, думками ми можемо бути поєднаними. Да, і карта світ. Карта світ говорить про те, що грудень це буде періодом переходу на новий етап твого життя. Тому просто розслабся і насолоджуйся цими моментами, відпускай все негативне, іди в це нове, іди в світ, закрий щось старе, що тобі не потрібне, позбудься від того, що забирає твою енергію, твій час, твою реалізацію, переходь просто на інший рівень твоєї реальності, королева кубків. Також карта говорить, це просто шикарна карта, говорить про те, що, можливо, треба дійсно трішечки розслабитися і не думати саме оце оцінкою логіки, більше треба піти в творчість якусь, в емоційність якусь, дозволити собі прожити ці емоції, дозволити собі багато щастя. Можливо, дійсно, якщо в когось буде зустріч з людиною, трішечки розслабитися і піддатися оцій спокусі кохання, тої легкості, тому що це допомагає також рухатися вперед. І ще одна карта. І У нас тут рицар кубків. Ну що, друзі, я так розумію, що в грудні у овнів на когось чекає дійсно якесь кохання, любов, розвиток якихось цікавих подій. І буде цікаво почитати відгуки, що ж там відбувається в грудні. Можливо, якщо ми зараз не про кохання говоримо, тут будуть якісь нові пропозиції, якісь нові справи. Також у когось може навіть програтися те, що може бути а, зачаття дитини, так як це такий загальний розклад, і тут інформація для кожного своя особлива, і кожен з вас чує те, що йому зараз потрібно, тут і зараз. І в дійсності в грудні буде період переходу на якийсь новий рівень реальності. І просто дозвольте, наступна колода. І тут у нас, і тут у нас башня. Цікаво, що башня перевернута, хоча колода рівна, значить так треба. Карта говорить про те, що комусь треба, е- комусь потрібно поміняти своє життя, розрушити, але, можливо, ця переміна буде не такою легкою, як вам здається, тому що вона перевернута, тобто дуже важко на це рішитися, на це піти і поміняти. Тому що якщо я зараз піду в переміни, то прийдеться дуже багато брати на щось відповідальності. А так як я просто піддивлюся підсказки, а тут у нас різні карти, отшельник і все інше, тобто треба буде повністю все міняти, переходити на зовсім інший рівень по башні. Це ж повністю трансформація велика і відказ від того, що є неактуальним, хоча це буде дуже важко. І є страх бути в підвішеному стані, тому що в нас тут якраз карта підвішеного. Але я скажу так, у кого буде відчуття підвішеного стану в грудні, це можливість подивитися на своє життя по-новому, по-іншому, через іншу якусь думку, через інші якісь враження, через інші якісь бачення. Тобто в цей момент треба щось змінити і запитати собі не чому це все відбувається, за що, не за що, не це, а для чого це трапилося в моєму житті, що я маю усвідомити, що я маю зрозуміти і прийняти. І так це все відбувається. Так, ще одна карта. І тут у вас все старший аркан. І тут у нас помірність випадає. Карта а, доволі також класна, сильна. Тобто я не бачу, що м- можливо, десь в чомусь будуть не так сильно розвиватися якісь події вашого життя, але помірність говорить про те, що це період якоїсь творчості, це, це якась стабільність буде, це якась усвідомленість, розуміння, куди йти, і також, що є поруч і сутності, які вас захищають, ваші ангели-охоронці, і люди, які є поруч з вами, і все якби тут і зараз, ви просто будьте готовими. І королева Пентаклів, якщо дійсно переживаєте, чи будуть у вас фінанси, чи не будуть, по королеві Пентаклів можу сказати, що будуть однозначно фінанси. Можливо, так, прийдеться десь на щось витратитися більше, десь на щось витратитися менше, але просто Грудень – це час усвідомлення і переосмислення вашого життя. І якщо є страхи, що якщо я зараз все буду змінювати, все просто а, під нуль, як говориться, по башні, а, ламати, результат все рівно буде фінансовий. В будь-якому випадку ти прийдеш в те, чого ти хочеш, ти отримаєш те, на що ти заслуговуєш. Але для цього потрібно йти в свої страхи. І, звісно, як мінімум потрібно невеличку для себе придумати конструкцію своєї роботи, якийсь план, тому що без плану також не дуже добре все руйнувати. Але, але все вийде, тільки просто більше віри в себе. Так і ще у нас тут вже підказки від ангелів, що хочуть сказати саме тут і зараз для тебе ангели, яку хочу дати підказку. І тут у нас сімірка жезлів. Захищайте свої погляди і рішення, стійте на своєму і вірте, тому що будь-яка, будь-яка ваша дія, будь-яка ваша битва має бути мудрою. Будьте мудрими в своїх діях, будьте мудрими в своїх вчинках, будьте мудрими в своїх якихось виборах. Карти, карти хочуть саме це вам сказати. Я дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви підписуєтеся на цю сторінку, за те, що ви подобаєте це відео. Всім класного, прекрасного грудня. І, звісно ж, в грудні я створю декілька, буде в мене цікавих відео. Я хочу зробити також енергію на рік для кожного знака зодіака. Це я зараз розповідаю загальну інформацію. І також в мене буде енергія в грудні на січень, тому переходьте, заходьте, підписуйтеся. Всіх люблю, цілую. Па-па!